Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Традиційно в цей день до вашої уваги рубрика ТОП-5. Підсумовуємо попередні футбольні вихідні, підбиваємо все це діло в рейтинг та говоримо про це найближчі кілька хвилин. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця. На п'ятій сходинці в нас сьогодні Парі Сен-Жермен. На початку березня на каналі було відео з оглядом турнірних таблиць топ-чемпіонатів, де я вже 100% фактично віддавав чемпіонство парижанам. З того часу вони ні разу не виграли в чемпіонаті. Цього разу грали вдома з Реймсом і зіграли в нічию. Парижани, звичайно ж, були втомленими після Ліги чемпіонів. Кіліан Мбаппе, зокрема, в шапці взагалі розпочинав матч на лаві запасних. Перший тайм подарував глядачам відразу 4 голи і не найкращі дії оборони. На 7-й хвилині Хакімі втрачає м'яч в своїй штрафній, і Реймс забиває зусиллями Мунеці. Щоправда, на 17-й хвилині автогол Реймса 1-1, Абдельхамід відзначається м'ячем в свої ворота. Ну а на 19-й Рамуш уже виводить парижан вперед 2-1. А на 45-й хвилині знову не найкращі дії оборони ПСЖ, які дозволяють Діакіте вийти віч-навіч з голкіпером команди Кейлором Навасом, і той цим користається та зрівнює рахунок 2-2. В другому таймі хоч і вийшов Кіліан Мбаппе, хоч і мав моменти, нікому забити не вдалося, тож третя поспіль нічия для ПСЖ, але незважаючи на те, що команда три тури поспіль втрачає бали, нікому не те, що не вдалося наблизитись до них в турнірній таблиці, парижани навіть збільшили свою перевагу над конкурентами, тому що той же самий Брест в цьому турі, зокрема, програв. Тож 10 балів переваги парижан над найближчим переслідувачем за 9 турів до завершення чемпіонату. На четвертій сходинці цікаві історії з 25-го туру німецької Бундесліги. Перша – це, звичайно ж, те, що відтепер у Гаррі Кейна 30 голів в цьому сезоні в Бундеслізі. Дуже красива цифра, цікаво, чи добереться до 40, а можливо і до 50. Хет-триком відзначається англійський нападник у матчі цього туру проти Майнца, де Баварія просто декласує вчисту супротивника 8-1. Але річ у тім, що навіть якщо всі свої матчі до завершення сезону виграє Баварія з такими рахунками, вона не стане чемпіоном, тому що потрібно, щоб Леверкузен свої очки втрачав, а поки що Байер цього не робить. Оскільки перемагає Вольфсбург з рахунком 2-0 у неоднозначному, я б сказав, поєдинку. Ну, по-перше, третій тур поспіль суперники Байера залишаються в меншості. Цього разу знову за рахунку 0-0 і знову ще в першому таймі. На 28-й хвилині за друге попередження вилучається Єнс. Питань до арбітра нема, до нього будуть питання трішки пізніше. На 37-й хвилині після подачі Грімальдо Телла виводить Леверкузен вперед, як то кажуть, без питань. Взагалі ж треба сказати, що до вилучення гра була рівною, а от після вилучення майже в одні ворота. Щоправда, рахунок 1-0 тримався аж до 86-ї хвилини, як то кажуть, все було на тоненького. Ну а власне на цій хвилині Вірц таки заспокоює всіх, забиваючи класний гол 2-0.
Стало зрозуміло, що це перемога Ліверкузена, але тут є один цікавий момент. По ходу другого тайму тренери команд використали відразу 5 слотів для замін. Арбітр матчу не компенсує жодної секунди. Рівно на 90:00 свистить. Навіть в матчі Баварії було компенсовано 3 хвилини, де рахунок, нагадаю, був на той момент 7-1. Тут жодної секунди. Навіть Хабі Алонсо дещо посміхнувся після такого епізоду, що ось так швиденько все закінчилося. Тож підсумку 10 балів, як і раніше переваги Байера над Баварією в турнірній таблиці, але вже тепер за 9 турів до завершення чемпіонату. Свято все ближче і ближче. На третій сходинці я сьогодні розмістив чемпіонські розбірки в англійській прем'єр-лізі. 28-й тур там було зіграно, по ходу якого відразу три команди поперебували на першій позиції. Стартував тур з лідерства Ліверпуля, потім в суботу лідерство захопив Арсенал, що виграв дуже непростий матч у Брентфорда 2-1. Переможний м'яч лише на 86-й хвилині забив Кай Хаверц. Ну а в неділю суперматч Ліверпуль-Манчестер Сіті, цікавості якому, звичайно ж, додавало тренерське протистояння Юргена Клопа та Пепа Гвардіоли, яке, скоріш за все, було заключним їхнім очним побаченням саме в рамках АПЛ. Перший тайм краще провели гості, цілком закономірно, що саме вони вийшли вперед на 23-й хвилині. Розігруючи кутовий, можна сказати, використали домашню заготовку, біля крутового був Кевін Де Брюйне, всі, мабуть, очікували навісної подачі, а він робить прострільну, яку замикає Стоунс 0-1. Ліверпуль, звичайно ж, кинувся відігруватись, створив багато моментів, але в першому таймі зрівняти рахунок не зміг. А в другому, фактично ж у першій атаці, зрівняв рахунок, щоправда, не без допомоги захисних редутів горожан. Захисники Манчестер Сіті відпасували на свого голкіпера, чи то м'яч котився повільно, чи то сам Едерсон проспав. Одним словом, першим на м'ячі був форвард Ліверпуля Нуньєс, якого Едерсон скосив. На 50-й хвилині призначається пенальті, як наслідок Маккалістер його чітко реалізує, нічия 1-1. До завершення гри залишалося ще 40 плюс компенсовані. У Ліверпуля було набагато більше моментів забити переможний м'яч, хоча треба сказати, що і у Сіті було влучання, зокрема, в каркас воріт. Тим не менше, пішов компенсований час, а було компенсовано аж 8 хвилин, протягом яких два неоднозначних епізоди було в штрафному майданчику Сіті. Зокрема, було ось таке карате у виконанні Доку, але, звичайно ж, в такому матчі за нічийного рахунку в компенсований час навряд чи б хтось наважився на те, щоб призначити пенальті. Одним словом, нічия 1-1, яка стала переможною для Арсенала, тому що саме каноніри після 28 турів очолюють турнірну таблицю, але займають її за рахунок кращої різниці м'ячів, тому що, як і у Арсенала, у Ліверпуля теж 64 бали. Манчестер Сіті йде третім – 63.
На другій сходинці сьогодні у нас Інтернаціонале, який проводив 13-ту гру в 2024 році і здобув 13-ту перемогу. Немає різниці, з ким грає, де грає, в якому турнірі, виключно перемагає в цьому році команда Сімоне Інзагі. У 28-му турі грали на виїзді проти непростої в цьому сезоні Болоні, це при тому, що готувалися до матчу відповіді Ліги Чемпіонів і здобули перемогу, хоч і скромну, але тим не менше. Єдиний м'яч зустрічі на рахунку молодого захисника Яна Бісека, якого, нагадаю, Інтер перед початком сезону купив всього за 7 мільйонів євро в датського Орхуса. В другому таймі в більшій мірі Інтер відстоював цей результат, але ж відстояв. На даний момент на 16 балів випереджає найближчого переслідувача в турнірній таблиці. До речі, цим переслідувачем відтепер є не Ювентус, а Мілан. А що таке 16 балів за 10 турів до завершення? Це означає, що Інтер уже через 5 турів може достроково стати чемпіоном. Звичайно ж, якщо буде продовжувати в такому ж темпі та руслі. Ну і перша сходинка золото нашого сьогоднішнього рейтингу я віддаю жовто-блакитним іспанській команді Кадіс, яка з 1 вересня 2023 року без перемог в чемпіонаті Іспанії. Це при тому, що сезон для них розпочався вдало. В 4 турах команда здобула 2 перемоги, нічию, йшла всередині турнірної таблиці, а потім просто як відмовило. Команда докотилася до зони вильоту, стала найгіршою атакою і, звичайно ж, песимізму було, як то кажуть, хоч відбавляй. І от в рамках 28-го туру до них приїздить Атлетико Мадрид і приходить перемога 2-0. Да, Атлетико останнім часом проблемне, тим паче Атлетико готувалось до матчу відповіді Ліги Чемпіонів, але все ж таки це Атлетико Мадрид. Дублем за Кадіс відзначається 30-річний нападник Хуанмі, якого лише 1 лютого клуб взяв в оренду у Бетіса. І за 6 матчів він забиває уже 3 голи. Да, як і раніше, Кадіс перебуває в зоні вильоту, але лише на 2 бали на даний момент відстає від рятівної сходинки. Це, звичайно ж, уже набагато більш оптимістичніша ситуація, ніж була до цього. Ну що ж, ось таку п'ятірочку я вам сьогодні підготував. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропускати вихід наступних відео. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!